Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео, де я і Томмі Руїна починають відкривати новий Icon Pick. Нарешті не пройшло і півроку зі старту гри, а EA прибрали базові ікони з піку на ікони. Один з трьох, 87 рейтингом або вище. Mixed Icons Player Pick за 370 тисяч монет, 2 88 збірки і одна 87. Також від вас вимагається один inform до вашої уваги. Але з негативу Future Stars Icon ми все ще тут не бачимо. Можливо, на наступному тижні під другу команду Ultimate Birthday. Чесно кажучи, хотілося б вже тут і зараз. Але ми зібралися в цей гарний недільний вечір з кампанією на Твічі перевірити, як з цього сипе. Містер Томмі буде відкривати для вас перший пік, якщо ви самі відкривали. Отут обов'язково пишіть, кого зловили ви, бо це нова крутилка, завжди цікаво. Якщо ви новенький, не забувайте підписатись на канал. Let's go! Полетіли! Пане Томмі, бажаємо тобі успіхів. 3-1-2. Він одразу починає саме з цієї комбінації. Він вірить, що вона йому принесе успіх, тому що минулі піки саме вона давала нам найкращий дроп. Він ловить Вейна Руні. Так, друзі, в нас спроба номер 2. Я трошки ввів вас в оману. Це коштує не 275, а 375 тисяч монет. Це важливо, тому ми вважаємо за перемогу 400 тисяч ікону або краще. Неманья Відіч, Дженнаро Гаттузо і Павел Недвед. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Прекрасно. Ха, спробуй ще. Ха-ха. Всі роблять 3-1-2. Владзєн, де мала? О, Каннаваро Team of the Year. Але він в нього є. Френк Рібері Центуріон. Оце вже гарний пік. Отаке я хочу бачити. Отаке я хочу бачити. Team of the Year. Карта, яку можна хоча б якось там спробувати, да? Це вже гарно. Але слухай, Владзєн, вона ж зараз тільки почала спостерігати. Як вона може це знати? Джазмунікс, ага, він пробує 3-2-1, окей. Цікаво, Неманья Відіч. І Швайнштайгер, поки не спрацювало. Я б насправді робив 3-1-2, допоки в нас не буде кілька добровільців, які не перевірять іншу схему. <laughs> Ха-ха. Бо за 3-1-2 хоча б щось зробили. Тільки що щось витягнули. Ешлі Коул, пане Кешлі, пане Пол Сколс. Мені здається, тут буде розгромний рахунок. І Принц. Тут буде дуже багато цих зелененьких і ACDC Габел. Так, друзі, спроба номер яка там? 6, да? Георгій Хаджі. Лаудроп. О, яка стіна, боже. І Пол Сколс. Мені здається, це буде full Габела.
Я не знаю, кого тут брати, пофігу насправді. Бери кого хочеш. Так, let's go. Наступна спроба. Неманя Відіч, Георгій Хаджі. Готуємось до них. Пол Сколс, да? Ван Ністелрой. О, Міяма Team of the Year, окей. Друга Team of the Year. Вони тут є. Добре. Пробував, тоді не знаю, пиши в підтримку. Пане Енхо Київ, твої ікони. Одразу три. Всі йдуть все одно за схемою 3-1-2. Все. Тепер це не змінити. Які б ікони не були, люди відкривають 3-1-2, бо надто гарно з них сипало. Але цього разу, та вже, напевно, на який Чаві. Там такі склади у всіх, що це не може бути перемога. 5, 5 у відборах, ніфіга собі. В якому дивізіоні ти граєш? Так, 3-1-2, поїхали. Міяма Team of the Year. Ну, поки 3-1-2 все одне себе найкраще зарекомендувало. І Чаві Ернандес. Ми беремо Міяму, Толь? Під шакалячі санкції запхаємо. Поїхали, друзі. Чергова ікона. Let's go. 3-1-2. В нас пане Кешлі Коул, пане містер Усач, Ян Раш, і це виглядає погано. І Руд Ван Ністелрой. Це не стало виглядати краще, на жаль. Тим часом в нас ікони, поки шакали в чаті розважаються кліпами. В нас ікони. Ван Ністелрой, Пуйоль. Він 1-3-2 вирішив відкрити. Він хоче знайти якийсь новий стиль відкриття, щоб воно працювало. Спробуй 3-2-1. 3 TOTY це, мабуть, Міяма. Yes, sir. Він 2. О, я перепрошую! Він просто на рандомі пікає другий і ловить Гуліта. <laughs> ACDC, ніхрена собі. <laughs> Окей, в незалежності від того, що ти зараз зробиш, народ буде відкривати так. Зараз ти вирішуєш, яким чином ми будемо відкривати в подальшому ці піки. 3, 1, 2, 2, 1, 3. Окей, записали. Ще й Рібері і Сол Кембл. Давай. А він 3 йде? А чого не 2, 1, 3? Ти що, не бачив Гуліта? 3, 2. А, це Владзєн! Йому мала підказала. Bro. <laughs> Я кажу, сьогодні не день Бекхема. <laughs> Давай, бажаємо тобі успіхів. Опа, тут 2-1-3. Ну то ясно. Шакали побачили Гуліта і тепер будуть чіплятися за будь-яку можливість. До речі, Бекхем. Кайф. А можливо, тепер і ікона залетить класно, і Тоті Міяма. Ми зловили таймінг для цього пана. І Джей Зі. Нічого собі. І Чаві Ернандес. Друзі, в нас наступна спроба на ікони. 2-1-3. І Зіко Цап. ACDC. Непогано. То що, переходимо на систему 2-1-3? Та я теж жартую, колісник, все добре.
3, 2, 1. Така схема сьогодні не працює. Така схема лише Шотіка нам привозить. Але подиви, як він посміхається тобі. Два бразильця і 2-1-3 мені сказали відкривати. Відкриваю 2-1-3. Сол Кембл. Пол Сколс. І Френк Рібері. Ну слухай, не так і погано. Рібері — це перемога чи ні? Пол Сколс. Він 3-2. О, Ерік Кантона TOTY. Вау, нормально. 2-1-3. Коротше, 2 перший. 2 перший. А інший цей, як завгодно. З середини треба починати. Тепер ікони. Джіджі Буфон, already owned, 2-1-3. Неманя Відіч. Ну. Хаджі, ні, цього разу не спрацювала. Схема не працює ідеально. Так. В нас дві ікони, FC повага. Чергова за сьогодні. Давай. Два Руні. 1-3, да, напевно, він іде. Єро і Френк Рібері. Мені здається, Френк Рібері — це така перемога, за яку люди в коментарях будуть писати, та який він вже перемога, кому він потрібен. Але як ніяк 685 тисяч карта коштує. Шкода, що він не 90 рейтингу ще під Ево підходив. Друж, я не знаю, кого тут обрати. Якщо в тебе лівий вінгер класний, то бери Руні. А коли це для Мадрида давали ліві пенальті, то, мабуть, ви плутаєте з гранатами. Опа, опа. Опа, зараз почнеться. Ой, хлопці з Лондона, які в рази більше витратили, ніж Ліверпуль на трансфери, знову не виграли. На жаль, хлопці, але Артета лев матчів, головне, що не прав. А, окей, Дімгород. Давай, спроба номер 2. Знов така схема. Пол Сколс. Лаудруп і Барнс. А тут не завезло. Тут прям full стіна, full габела. Так, пане Бігемотіна, він відкриває з телефону і бачить Кембела, Шотіка і Принц. Ну це габела, друже. Я б на твоєму місці взяв. Я б взяв Кембела, тому що 87 рейтинг часто підходить під еволюцію. Але якщо ти візьмеш Принц і тобі потрібен fodder на Кріша, то я б брав би Принц. Тут питання, які в тебе задачі. І не відкрив пік одразу, все. Давай. Дзамброта, Пол Сколс. І Відіч, яка фігня. Бери Дзамброту під еволюцію. В нас наступна спроба. Він пробує 2-3-1. Гаттузо, Рікельме і Лаудруп. Яка фігня, боже. Схоже, що тут пофігу, як відкривати. Немає єдиної системи. На жаль, новий пік, нові правила. Системи немає. Давай. Лаудруп, фігня, ні, єй. Кенні Далгліш 88-й, а це гарно. І Рональд Куман Team of the Year, і це гарно. Слухай, а тут тобі вже можна і подумати. В тебе є і Куман в опорну зону замість твого Невиша, і є і Далгліш напад. Я брав Кумана, тому що він тобі більше в склад залетить.
Сол Кембл. Джон Барнс. І Сір Кенні Далгліш 88-й. Я б брав однозначно Сіра Кенні під якісь еволюції. Його можна зараз зробити 5-5, як мені Саня сказав, і скинув мені Тео. Друзі, в нас ікони. Тепер ікони. Сміт. Але в Кріша краще виходить. Ріно Гаттузо. Іван Ністелрой. Full стіна, лише fodder. Поки виглядає цей пік як тест на IQ. Ми так чекали на новий пік, а ці бездарі не додали сюди ф'ючерів і дроп викрутили в нуль. В нас два куміри. Окей, пане Папіс, з неймовірним складом. Не знаю, кого ти тут ловиш, якщо чесно. Але це більше для контенту і для якоїсь, можливо, емоційної складової. Фернандо Єро, Павло Недвед і Фоуді. 20-та габела і 30-й пік. Дякую вам величезно за такий контент. Вже 30 піків зібрали. Оу, Зінедін Зідан. Версії ACDC. Найдорожчої. 5-5 зірочки. Отак от. І так буває. В мене якісь флешбеки на пік за 40 рівень. І Куман Team of the Year. Ну то що ти будеш робити? Отак от, комусь просто три шляпи, а комусь Зідан і Куман в одному піці. Я розумію, що Куман не супердорогий, але це Team of the Year ікона. Треба unban. Ага. До речі, як Рюдігер Намет гарно. Так, другий пік в нас і перші дві спроби це full фігня. І Пол Сколс, о вау. Так, давай, пане Without Out. Тобі ніби 3-1-2 показав рандомайзер. А що ти робиш? А чого ти робиш не так? А, 1-3-2 тобі показало. Ну, добре. Тоді бери Дзамбротту. 22 габела. І друга спроба. Ага, він, напевно, робив два рандома, але через те, що зависло, ми не побачили. 3-1-2. Хаджі Раш, боже, яка фігня. О, Jay-Z, окей, Jay-Z непогано. Jay-Z то не є погано. Джон Барнс. Ернан Креспо. І Павло Недвед. Не знаю, як це коментувати. Надто багато full херні в дропі. Типу, навіть якихось карток по типу під еволюції, під ще щось. Ну, прям таке. Так, друзі, в нас чергова спроба. Поїхали. Шотік.
Ерік Кантона Team of the Year. Гарно. І Креспо. Ну, Ерік Кантона це хоча б непоганий. А чого? А чого ти Креспо дивишся? В тебе є Кантона чи що? Давай, бажаємо успіхів. Опа, Сава на ЦП, слухайте. До речі, ось тобі і в центр поля гравець, але, блін, по-моєму, в неї цопніка немає. Чи в цієї версії є? Якщо є, то ось тобі заміна. І Вальверде, і Туре. Ян Раш і Карлос Альберто, а ось тобі точно заміна на позиції ЦОПа. Ну як це працює? Комусь два біста, а комусь просто три в рот. Ну як таке можливо? Так. Нам тут потрібен лівий вінгер, EA. Ні, не Джан Луїджі Буфон, лівий вінгер. Куман. ЦОП. Але не те. Швайнштайгер. Ну, тут, напевно, Кумана треба брати. Тоті є Тоті, як то кажуть, але. Слухайте, в нас 9 перемог і 8 Тоті. Це типу 17. І 23 габели. Давай. Твоя ікона Дженнаро Гаттузо, Девід Бекхем і Чаві Ернандес. Ясно. Тобі потрібно когось в опорну зону сюди. Єй. Сюди би Патрік Вієра залетів. Там, блін, проблема в тому, що не так багато опцій в цій опорній зоні. Рікельме, Відіч і Недвед. Ясно, full фігня. Не знаю, що сказати. В нас наступний пік. Ось зараз глянеш, Медведев, як працюють твої 2, 1, 3 чи ні. Сір Кенні Далгліш. Під еволюцію. Під еволюцію. Але тут і зараз по ціні то це габела. Можна його 5-5, до речі, зробити. Отут я не здивуюся якомусь там R9 базовому дублікату. О, Сава. Тільки поговорили, що якщо б більше бенгерів, було б краще. Але я не знаю, чи саме на поточному етапі сприймається як бенгер. Ну, карта непогана. Трикутники, батарейка, 93 дрібла, 92 паси, точніше, навпаки. І ніби і 4-5 зірочки, але от я не знаю. От, друзі, для вас Сава залетіла б зараз склад чи ні? Так, ікони наступні. До речі, перший раз, по-моєму, за сьогодні бачимо Кіна. І Сава ЦАП. Слухайте, хоча б декілька цих Сав, Карлос Альберта, і вже ніби не такий поганий пік виглядає. За Саву я б, може, спробував замість Зідана пограти насправді. Цікаво.
Так, шановні, черговий пік, поїхали. Давайте 3-1-2. Я вже за звичкою відкриваю і бачу Вандерсара воротаря. А хто там в тебе на воротах, я не пам'ятаю. Але Вандерсар воротар — це непогана опція, в нього поки немає кращої версії. І мені особисто подобається, як він стоїть. Напевно, буде несправедливо його в перемогу тут пхати. А, о, він 500к, нічого собі. Ого. <laughs> Я хотів сказати, він там 1200 коштує. Окей, ну тоді беремо його, бо Раш тебе є. Так, друзі, ще одні куміри. Девід Бекхем. Сір Кенні Далгліш. 88-го рейтингу і Дженнаро Гаттузо. По ціні це буде габела, але це той випадок, коли я б взяв Сіра Кенні і чекав би на майбутні еволюції і не сильно розчарувався. Він і зараз під 5-5 же Ево залітає, а там, глядиш, якийсь дріблінг йому накинути, удари, передачки, або просто 88-му карту потримати, та буде в тебе. Ще одні ікони, пане Джезмунікс, давай. Сміт. Руні. І Чаві Ернандес, блін, ні. Слухай, фігня, але сподіваюсь, гарні новини були у вас вже і є. Один з шести. Або один пік і один гарантований пак. Так, шановні, тим часом в нас чергова ікона. Оу, Рональд Кумен, Team of the Year. І Фоуді. Ще один Team of the Year, але коли вже? Куди він вже? Вони ще не поїхали, Саня. Вони тільки збираються. Вони збирають гроші на турне. Їм треба три рази по 50 гривень. Пол Сколс, Кол і Гаттузо. Боже, яка фігня. Давай ще раз. В Quick Sell. Ні, ну ладно, Quick Sell це занадто. Під кубок може якийсь лиши. Спроба номер 2. Неманья Відіч. Оу, Хаджі. І Раш, боже. Це два ледь не найгірші піки в однієї людини, які ми сьогодні бачили. Просто full стіна. Відіч, Раш і Хаджі після того, що ми бачили в першому. Давай, твої куміри. О, тут навіть не буде 88-го. Але слухай, з 87-х Дзамброта ще більш-менш. У Вандерсар. Він ще й 500к коштує. І Каннаваро Тоті. Окей, цей непоганий пік. І Вандерсар, і Каннаваро Тоті. Ну, типу, якщо брати сухі цифри, то в нас 13 поки перемог, і 10 Тотті, і 30 габел. Але, блін, проблема в тому, що тут габели це прям реально в рот.
Слухай, ну 13-0 це кіберспорт. Базару. Хоч і потім програв. Окей, куміри. Джон Барнс. Майкл Лаудруп, він же Мікаель. О, і Сол Кембл. До речі, і Сол Кембл тут найкраще опція, я брав його. Це три габели, але Кембела хоча б під якісь там майбутні еволюції. Ти ж не будеш ікону як рейтинг сувати, вам же всім шкода це робити. Якщо ви не бездушні, як Сікаріо, який пхає просто, нікого не щадить. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, кого ви зловили. Можливо, вам пощастило більше з того, що бачу я. Так, дійсно є класні карти, але хочеться позбутися вже неактуальних промо або неактуального рейтингу в цьому промо. Взагалі чекаємо як мінімум на Future Stars в майбутніх піках. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.